Усі вони затяті книголюби, проте й крім цього мають багато захоплень. У Ірини Кузуб це графіка. На творчість її надихнули гравюри німецького живописця Альбрехта Дюрера. Сюжет для своїх картин, говорить Ірина, довго вигадувати не доводиться.
Намалювала серію робіт казкових, в яких хочу показати у вигляді міфічних істот жителів одного будинку. Тобто, якщо придивитися, то можна когось із своїх сусідів там побачити.
Із музики серця збірку сучасної драматургії на мистецькій зустрічі представила її авторка Оксана Кравченко. Її перу належать сорок п'єс, написаних для професійних театрів. Шість із них, розповідає, поставлено в Полтаві, Одесі та Харкові. Пише Оксана Кравченко і радіоп'єси.
Унікальність ще й в тому, що для радіотеатрів за часів незалежної України не писав жоден драматург. От я перша. У мене тут три п'єси для радіотеатрів.
Звичайний метал в руках художника, лауреата премії імені Панаса Мирного Анатолія Фіктянова перетворюється на ось такі сокири, підкови, монети, булави, шоломи. Майстер працює із бронзою, латунню, сталлю та деревом. Улюбленому ремеслу віддав двадцять років свого життя.
Як любий автор, я люблю роботу, яка мене зближує з мистецтвом. Робота з металом вимагає від автора твердості характера, цілеспрямованості, наполегливості.
Творчу зустріч продовжили переглядом зимової фотовиставки Ігоря Лотиша. Своїх прихильників знайшла і бардівська пісня Олексія Онуфрієнка.